В Румунії почали зводити бетонні укриття, тому що там кілька вже разів знаходили уламки російських безпілотників, але водночас кажуть, не хвилюйтесь, нас ніхто не атакує.
Ну, так і є. <laughs> Ну так і є.
То це
Чесно, це вже не вперше. От мені вже набридло коментувати такі історії з румунами, до того з поляками. Кожного разу, коли щось туди залітає випадково, от, а абсолютно очевидно, що цілі були на території України, але через ефект кривих рученьок щось полетіло трошки не туди. Це абсолютно очевидно, що ніхто не атакував жоден румунський об'єкт, як до того не атакував жодний польський. Але кожного разу, коли туди щось залітає, українці починають хлопати крилами і кричати: ну що ж то НАТО, що ж та п'ята стаття?
Так.
Чесно, ну це грьобаний інфантилізм, який вже набрид. Ну пора дорослішати, 1,5 роки Великої війни, ну пора перестати бути дурними дітьми і вимагати від світу, щоб він підлаштувався під дитяче світосприйняття. Як на те вже пішло, читаємо п'яту статтю. П'ята стаття якраз передбачає колективну оборону саме у випадку прямої продуманої агресії. От, а не, вибачте, у випадку, коли випадково щось кудись залетіло. А коли наша зенітна ракета впала на територію Польщі і вбила двох поляків минулого літа. А що, тоді Польща мала застосувати п'яту статтю проти нас? Ну, за логікою. Ні, не мала. А тоді чому вони мають їх застосовувати зараз проти росіян? Ну, слухайте, ну давайте вже бути дорослими. НАТО є оборонним альянсом. Якщо на них реально нападуть, вони будуть реально боронитись. Але просто починати війну з Росією, бо цього хочеться нам, українцям, а, ну, слухайте, <laughs> вони могли би це зробити 1,5 роки тому. Вони навпаки 1,5 роки роблять все, щоб не вступити в пряму війну з Росією. Ніхто не хоче воювати з Росією, ніхто не хоче, щоб його люди гинули в цій війні. Це, і згадаємо, як ми ставились до війн на території чужих держав. Ми багато зробили, наприклад, щоб допомогти сирійцям, коли їх бомбили абсолютно ті самі росіяни. Той самий Суровікін розносив Алеппо. Що зробили українці? Не зробили навіть 1% того, що для нас зробило НАТО. То давайте стулимо писок і не будемо вимагати вже абсолютного бреда, а саме вступу НАТО в війну через те, що якийсь дрон випадково залетів до Румунії.